У Тернополі триває підготовка до опалювального сезону. Комунальники оглянули та відремонтували всі необхідні тепломережі, котельні та котли. Окрім того, з міського бюджету планують виділити два мільйони гривень на придбання теплових лічильників для багатоквартирних житлових будинків.
На чергову сесію міської ради буде ініційовано питання виділити два мільйони гривень для того, щоб придбати лічильники тепла для багатоквартирних житлових будинків і встановити їх ще цього року до початку опалювального сезону. Ми дуже розраховуємо на те, що це дасть економію для наших мешканців, що вони будуть платити за реально спожите тепло і зможуть таким чином хоч трошки зекономити на тих високих тарифах, які уряд встановив.
Загалом у Тернополі працює тридцять дев'ять котелень, усі вони вже у належному стані й готові до опалювального сезону. Традиційно двічі на місяць міський голова Сергій Надал проводить особистий прийом громадян. Зазвичай люди звертаються з різними проблемами – від надання матеріальної допомоги до прийняття в експлуатацію будинків та допомоги громадським організаціям. Записатись на прийом можна за номером телефону сорок сорок один двадцять шість. На заробітну плату працівникам ка пе «Тернопільміськтеплокомуненерго» виділять понад чотири мільйони гривень. Міська рада у червні вже виділила кошти на виплату заборгованості по зарплаті у сумі майже п'ять мільйонів гривень.
Тернопіль – одне з небагатьох міст в Україні, яке зберегло подачу гарячої води протягом всієї весни, літа. І я впевнений, що ми дотягнемо до опалювального сезону. Ця, чому інші міста припинили подачу води? Тому що це є збиткова діяльність. Кожного дня місто несе збитки в розмірі сто вісімдесят тисяч під час неопалювального сезону. В основному ці збитки – це заробітна плата працівників. Це близько двохсот людей, які отримують заробітну плату, які ми зберегли робочі місця і які ми цю заробітну плату компенсуємо.
Прибудинкові території вулиці Тролейбусна два та два А завершують капітально ремонтувати. Там розширили та відремонтували дорогу, облаштували відмостки та водовідведення. А на прохання мешканців встановили дитячий майданчик та перенесли сміттєві баки. Крім того, облаштували новий широкий тротуар.
Цього року роботи вже завершені повністю, зроблено відмостка навколо будинку, зроблені тротуари, зроблена проїжджа частина, зроблено відведення води. Крім того, на прохання мешканців зроблено окремий дитячий майданчик і перенесено зовсім інше місце сміттєві баки.
Зробили дуже хороший якісний ремонт. Е, До того в нас були на вулиці ями, по яких неможливо було не те, що їхати, ходити. Дякуємо за те, що ви зробили дуже хороший цей ремонт і надіюсь, що він буде служити нам дуже довго. Не було ні тротуарів, ні обмостків будинків, е, ну і, звичайно, дороги. Дуже, дуже красиві лавочки поставили. Мабуть, зручні будуть в використанні.
Реагуючи на численні звернення мешканців вулиці Бережанської, у Тернополі відремонтували проїзну частину біля магазину «Карпати». На початку року на вулиці Надзбручанська, два А капітально відремонтували двір, а влітку й проїзд по вулиці Бережанська, який не бачив ремонту понад десять років.
Біля в'їзду в магазин «Карпати», певно, більше десяти років була аварійна дорога, дуже багато було нарікань скарг мешканців, тому що не могла ні швидка заїхати, ні звичайні автомобілі не могли заїхати. А тут багато Багатоповерхових будинків, тому в цьому році були вишукані кошти. Зараз проїзд завершений повністю, завершена і проїзна частина, яка, до речі, розширена для того, щоб могли спокійно дві машини розминутися. І крім того, облаштована пішохідна ділянка і тротуари для пішоходів. Поруч сусідній двір зроблено ще раніше навесні. Проблема залишався лише цей проїзд, тому цей проїзд вже завершений.
У Тернополі вже відремонтували двадцять один двір капітальним ремонтом, на черзі ще кілька прибудинкових територій. У Тернополі біля Збаразького кільця відкрили ще одну розумну зупинку. Тут можна дізнатись, коли приїдуть потрібні маршрутка чи тролейбус, а також подивитись прогноз погоди, курс валют і новини. Наразі у місті таких зупинок п'ять. Встановлюють ще одну зупинку на вулиці Степана Бандери.
Основна мета – це дати більше інформації мешканцям міста, тих, хто стоїть на зупинці, там вони можуть отримати інформацію і про доїзд транспорту, і про те, яка є погода, інша корисна інформація. Плюс це є можливість донести якусь соціальну інформацію через монітор. Цим самим ми хочемо зацікавити і рекламодавців, щоб вони мали можливість придбавати за свій рахунок і такі зупинки ставити, тому що ті зупинки, які зараз є встановлені, вони встановлені всі за кошти інвесторів.
Загалом такі монітори мають на меті ставити на тих зупинках, де є торгові об'єкти. Кожен мікрорайон міста матиме свою відпочинкову зону. Минулого місяця у центрі Тернополя відремонтували та відкрили сквер на вулиці Руській. Кілька тижнів тому нова відпочинкова зона з дитячими майданчиками з'явилася й на вулиці Богдана Лепкого. А напередодні відкрили оновлений бульвар Просвіти.
Нам дуже подобається і дуже класно, що
Його ремонт тривав кілька місяців. Складається бульвар із кількох частин, які з'єднані пішохідними доріжками. Дитячі майданчики, спортивні тренажери, пішохідні ділянки та освітлення – все це вже стало улюбленим місцем для відпочинку мешканців прилеглих будинків.
Досить задоволені, що нам зробили такий майданчик. Очікували відкриття. Для дітей буде місце, де бавитися, бо ми завжди ходили аж на Миру, нам було незручно, далеко, маленькі діти. У мене синочок два рочки. А так дуже задоволені, дуже вдячні владі за таку організацію.
Просто була трава, росла, люки було, нічого, просто лежало місце. Нічого не було. Але дуже гарний майданчик такий для дітей, близенько, багато будинків. Дуже гарно.
на вас чекають ще такі рухливі спортивні ігри.
Звичайно, що задоволені. Раніше тут були зарості, чагарники, а тепер діти гуляють біля дому.
Тому,
Раніше треба було в парк йти, біля озера гуляти, а тепер близенько біля дому і з коляскою посидіти, і дитині погуляти старшій.
ну, я думаю, що це найкращий подарунок, це оновлений бульвар. Правильно для вас? Ні!
Гарно, дуже гарно зробили.
Ну, тоді будемо на подарунки чекати від Святого Миколая, так?
І дорога, бруківочка, гарно вистелили.
Який побачить, протягом року побачить, які ви чемні всі, як ви е, себе поводите, як ви вчитеся, як ви дбайливо
Можливо, зауваження якісь є або ще пропозиції до влади, щоб врахувати?
Ще дорогу потрібно зробити від церкви сюди, відремонтувати.
відноситеся до е, свого майданчику. І а сьогодні наші таланти, маленькі таланти Тернопіля підготували для вас невеличкі та дівчатка.
Бо таку машиною їхати дуже важко і коляскою по дорозі, а так дуже гарно все зробили.
Ви знаєте, ми тут порадилися, я зрозумів, що всі хочуть обов'язково за змагання якісь призи, правильно?
Мені найбільше подобається качеля.
Яка?
Тому у нас обов'язково будуть сьогодні подарунки.
Ця, що
Що мені треба гойдати.
Призи переможцям.
А ось ці тренажери?
Тому ми, як ми з вами домовились, ми зараз для вас заспіваємо декілька, декілька класних пісень.
Тренажери теж подобаються.
Тому ви обов'язково підтримуєте в долоньки, плескайте нашим співакам, добре?
Взагалі, тобі тут подобається? Ти часто тут гуляєш з мамою?
А після цього на вас чекають спортивні естафети, спортивні змагання.
Е, буду гуляти часто.
Тому дійсно сьогодні
Подобається тут?
Так, подобається.
таке чудове свято.
Ремонтували бульвар Просвіти у три черги. Нині тут кілька дитячих майданчиків, тренажери, пішохідні ділянки та вуличне освітлення, якого не було раніше.
Завершені всі три черги робіт, ми умовно розділяли на три черги. Перше – це був дитячий майданчик, пішохідні доріжки, освітлення, лавочки, місця відпочинку наверху поруч з церквою Йосафата. Друга частина – це, власне, пішохідна доріжка, яка з'єднала всю, весь бульвар Лучаківського практично до педагогічного університету. І третя частина – це тут майданчик з силовими тренажерами і дитячий майданчик. Загальна площа пішохідних доріжок більше як півтора кілометра квадратних метрів. Два великих дитячих майданчика, один майданчик з силовими тренажерами, крім того, вуличне освітлення, водовідведення, лавочки, смітники і місця для відпочинку. Тобто повноцінний бульвар, де можна і проводити час з дітьми, і самі відпочивати, і повноцінні пішохідні ділянки.
Попередня вартість реконструкції бульвару Просвіти становить близько трьох мільйонів гривень.
Капітальний ремонт будинків, прибудинкових територій, доріг, об'єктів благоустрою, інженерних мереж традиційно триває проти весняно-осіннього періоду. На сьогоднішній день вже завершено капітальний ремонт двадцяти п'яти дворів, дев'яти міжквартальних проїздів, капітально відремонтовано двадцять три дахи будинків. Крім того, зараз ведеться ремонт об'єктів благоустрою, тротуарних доріжок, пішохідних ділянок і ремонт доріг. Капітальний ремонт прибудинкових територій триває на вулицях Тролейбусна два А, Куліша вісім, Злуки один, п'ятнадцяте квітня двадцять один, вулиця Київська сім. Дороги ремонтують на таких вулицях. Це вулиця Тролейбусна, вулиця Руська, а саме дамба Тернопільського ставу, гідротехнічні споруди, вулиця Микулинецька. Крім того, триває влаштування розворотного майданчика з зупинкою громадського транспорту в районі житлового будинку номер п'ятдесят по вулиці Чернівецькій. Робиться влаштування зупинки громадського транспорту по вулиці Текстильній, це поруч з Тернопільською митницею, і якраз в тому напрямку, де має бути облаштована нова тролейбусна лінія. Тротуари ремонтують за таким адресом: вулиця Дружби, бульвар Шевченка, вулиця Князя Острозького і на вулиці Чехова. Крім того, тривають ремонти і реконструкцію об'єктів благоустрою, зокрема, ремонтуються пішохідні доріжки в парку Топільче, триває укріплення берегу і реконструкція набережної Тернопільського ставу. Крім того, продовжуються роботи по пляжу напрямку Циганка. На завершенні роботи по створенню нового бульвару Петлюри, який буде повністю завершений до першого вересня.